Збиратися. Дійсно, для мене, чому цей турнір ми організували, тому що дійсно 5 січня я згадав, як то все було, як Саєнко Олег Андрійович мені передавав печатку, як мене обирали головою Федерації шахів. Описав це в Фейсбук, в нашому сайті. І дійсно ми вирішили командою провести турнір, щоб для того, щоб зібрати, згуртувати і нагородити. Тому всім дякую вам за те, що ми одна спільна команда і рухаємося далі. В цьому році всі турніри і календарний план оголошений. Рухаємося далі. Зараз стратегічно, щоб ви розуміли, поки ви тут всі є, ми зараз зробили, Федерація шахів внесла пропозицію на рівні Міністерства спорту, і шахи включили в загальноосвітню і спортивну програму пліч-опліч по школам. Тому включайтеся. Тут у нас буде Данилюк Василь Іванович, і Андрій Дмитро також буде разом допомагати будуть. І Боришкевич Роман також включиться в цей процес, так як він має академію. Тому багато ще буде в нас команда рости саме по шкільній програмі. Тому включайтесь пліч-опліч, це базова. Зараз буде дуже на всю країну. Саме, я думаю, в історії шахів найбільш спортивне змагання з шахів, я кажу, як є, тому що буде приймати участь відразу на першому етапі 13 тисяч школ. Вони всі мають провести змагання, дві категорії, 5-й, 9 клас, команда 3 плюс 1, 3 хлопці, одна дівчина, і 10, 11 клас також 3 хлопці, одна дівчина. Тому я всім дякую за увагу, дійсно, 20 років як один день. Тому дякую всім, до наступних зустрічей. Зараз переходимо до нагородження.
Пропоную почати з першого місця.
Давайте.
Зверху вниз нам буде легше. Ми медальки основним роздамо, а там.
Ага, ну як скажете.
Давайте, давайте, поїхали.
Перше місце. Почнемо зразу з чемпіона турніру, з переможця. 7 очок, найкращий показник. Дячук Назар, Рівне.
Да, да. Шановні учасники, так як ми не встигали, багато хто поспішає на електричку і так далі, грамоти, будь ласка. Да, грамоти, будь ласка, підпишіть самі, це, тому що дуже всі поспішали і так далі. Так. Да, все, вітаємо чемпіона, дякуємо. До успіху в змаганнях. Да.
Друге місце закордонець Олександр, також 7 балів, трішки гірший коефіцієнт. Луцьк.
Давай.
Давайте. Все. Дякуємо, що приїхали, хлопці. Приїжджайте і надалі. Вашому голові федерації зателефонували. Все, да.
Вчора приїжджав.
Він вчора приїжджав, молодець.
Конверт і грамота друге місце.
Все, да, і грамота.
А ви самі напишете, бо трохи спізнюємося.
Да. Да, спізнюємося, вибачаємося.
Третє місце Мойсюк Андрій. 7 очок, але тут же кращий, гірший другий коефіцієнт додатковий. Звідки ви? З Луцька.
З Луцька ми.
Так.
Луцьк. Медаль бронзова їде в Луцьк.
Да. Так, вітаємо, так, і відразу це.
І третє місце, да.
Все, вітаємо ще раз. А вже це за третє місце.
А це за третє місце. Четверте місце Гриценко Микола.
Да. Так, Микола, вітаємо. Так, так. Це вже наш рівненський, так. Так, все, дякую.
П'яте місце Петренко Олександр, Рівне.
Наш багатократний чемпіон області. Да, вітаємо, Саш. Вітаємо.
Шосте місце Кудрик Андрій, Рівне.
Вітаємо. Да, фотографія.
Сьоме Матвійчук Олександр.
Також багатократний чемпіон області. Вітаємо.
Восьме Алексіков Олександр.
Да. Дякуємо, що приїхали таку титуловану людину. Да. Дякуємо, що приїхали. Да. Ні, за участь, за участь. Ви не брали, беріть.
Так. Володимир, почнемо з Володимирецького району, бо Андрій вище, відповідно.
Да, так ми удостоїли райони, щоб райони був стимул розвиватися, і на районах був стимул, як кажуть, щоб шахи розквітали. Давайте.
Перше місце Андрієв Дмитро.
Так, і цей. Да. І медаль. Да, і медаль. Все.
Грамоту за перше.
Ще раз. За перше. Все, давайте так.
Так, далі. Володимирецький. Кукла Петро поїхав. Діма, прохання буде.
А, і за куклу, за третє. А хто третє?
Володимир.
Хто третє?
Третє Суліковський. Є Суліковський.
Давайте. Нате два, другий, третій приз також передасте.
Скільки відсотків?
Ну, домовитись, при 100 грам домовитись, да.
Це вже
Як будете пити. Да. Так, і медаль. Давай.
Бронза і срібло.
Бронза. Яку срібло?
срібло і бронза. Все, передали.
Да.
Це вже є, це вже є.
Все. А, є? Є, дві є, все є.
Так.
Все, Володимирець закрили. Все, є, всі рухи, поїхали.
Так.
Дім.
Наступне.
Трошки, потому что на электричку не
Добре. Острозький. Лісовський Олексій.
Давайте медаль, медаль, медаль. Так, Олексій, вітаємо. Так, грамота, гроші. Медаль.
Друге місце Бриль Валерій.
Все.
Да, вітаємо. Да, найстарший учаснику, да. Тримайтеся ще. Тримайтеся. Все.
І третє місце.
Все, є. Ні, ні, то за участь було, а це за друге місце.
Друге місце написано.
Все.
І третє місце Стецюк Олексій.
Все, вже все. А, передасте, да.
Передасте.
Третє. Все, передасте.
Третє місце.
Все, тепер на електричку можете сміло.
Так, на електричку ще Паша спішить.
Да, давайте Радивили. А ні.
Радивилів перше серед.
Ні, Баша за мною вже поїде.
А, поїде.
Да, на Здолбунів.
Ну, нагородимо.
Да, давайте, да, давайте.
Запрошуємо.
Да.
Паша Олександр.
Ще як я юним грав, і багато хто тут ще грав, пам'ятаємо, як на
Це який район?
Перше місце.
Радивилів, як Олександр приїздив і грав з нами тут в півфіналах. Да.
Зараз,
Зараз. От, Радивилів. Да, да.
да, Радивилів перше.
Да. Все, ще раз. Все, так, і грамота. Перше місце ж записуєш в блокноті. Все.
Так, далі по списку йдуть школярі. Нагороджуємо тоді їх. Перше місце Шекравий Денис.
Школярі перше місце.
Так.
Так, грамоту. Вітаємо. Давайте. Тримати.
Медаль є.
Все є, все є. Давайте. Друге місце.
Школярі.
Дмитринецький Гліб.
Вітаю. Да, давайте, слідуємо.
Вітаю.
Вітаю ще раз. Все, давайте, поїхали далі.
Третє місце
Третє місце школярі.
Сибірьов Анатолій.
Давайте, бронзу. Да. Давайте, оп, оп. Поїхали. Так, все, вітаю. Все, дякую.
Так, наступні Костопіль. Толочик Андрій. Перше місце.
Костопіль перший, да?
Да. Все, есть. Призом.
Друге місце Затирка Максим.
Да. О. Так, бронзу, срібло. Максим, вітаємо. Давай. Долучайся знов.
Вже схоже на ветерана шахів.
Да. Ще молодий.
Молодий ветеран.
Да.
Молодий ветеран. Так. І третє місце Лісовський Костянтин.
Костопіль третя. О, корифей шахів. Це бронза, да? Да. Костя, я надіваю. Все, Костя, все, вітаємо. Давай.
Так, Здолбунів. Перше місце Борзенко Йосип.
Да.
Так, Йосип, давай. Вітаю. Так, це і да, конверт. Да. Так, друге місце Здолбунів.
Шукаю, шукаю.
Зараз ми поки готуємо.
Скірканич Олександр.
Да.
Скірканич. Я взяв. Вітаю вас.
Вітаю.
Третє місце Прокопчук Олег.
І випадково.
Де?
Стидно навіть.
Нічого, далі буде актуально.
Це третє.
Ой, третє. Да, третє.
Олега третє.
Все, Олег. Дякую. Все, додому.
Наступні по порядку ветерани. Кошмак Юрій, перше місце.
Ура! Да. Так, Юрій Борисович, вітаємо вас. Ще раз. Да, давайте. Юрій, тримайте фото на пам'ять.
О.
Все, є.
Так, ветерани друге.
Так, ветерани друге.
Шукаю, шукаю, шукаю. Мазуркевич Віктор.
О. Да. Ви конверт, свій конверт.
Дякую. Вітаю вас.
Да.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Так, і ветерани треті. Бедратий Михайло.
О.
О, Міша.
Заслужена. На велосипеді людина їздить до сих пір з Здолбунова в Рівне і назад. Да. Оце ветерани. Да. Щоб всі ми так їздили в ці роки.
Призер Рівненщини по гирьовому спорту.
Да. Так.
Так, наступне буде Сарни.
Сарни.
Да, Сарни наш.
Перше місце Цицюра Олександр.
Ого. Так, золото, беріть. Золото тут немає. Так, це, вітаю. Уїжджать хотіли, бачите? Комплект вам.
Друге місце Калініна Ніка.
Степань, да? Степан. Давайте ще.
Ні, за друге. А чого?
За друге.
А,
А що неправильно?
друге? А Абрамчуку.
Третє.
Третє?
Вона
А да? Нічого собі. Я думаю, за Васильовича тут думаю, да, все.
Діти вчителів переганяють.
Після цього.
Ну, бувають, є турніри, які пішли, які ні. Да.
Третє місце Абрамчук Олександр.
Все заслужено. Я таки не зрозумів. Ну нічого, нічого, давайте. Все впереді. Да.
Зараз.
Зараз, зараз все.
Розпокою.
О, давайте. Це поспішали дуже. Кожен заходив. Да.
Да.
Випутаємося. Да. Да. Все, Васильович, ще раз. Да.
Суліковський, оцей п'ятий.
Да. Да.
Діти другі, треті, п'ятий, п'ятий ще взяли. Колись п'ятий.
Гоща. Буравльов.
Ну я так собі порахував.
Буравльов Олег.
Да, вітаю. Вітаю. Тримайте. Все, і перше місце.
Дубровиця.
Дубровиця.
Ткачук Андрій присутній?
Да. Да. Да, ну, Дубровиця серйозне місто, тому за багаторічні заслуги вітаємо, Андрій.
Дякую.
Да.
Так, там ще нас лишиться.
Млинів.
Млинів.
Да, Дубно, два. Рівненський район.
Давайте. Березне.
Да, давайте беремо. Да.
Срібло більше, ніж золото.
Нічого.
Ми злишимо, може там де три номінації. Да, золото. А там де одні медалі.
Ні, давайте Саші дамо. А що, скільки тут зараз?
Одна золота, три бронзи.
Так, скільки можна?
Може, хай би вона
Ні, давайте Саші дамо. Давай.
попросила подождати ми тут.
Березне, Протасевич Олександр.
Да. Вітаю. Вітаю. Да, дякуємо також за багаторічний вклад.
Давайте все заберу, розподілю між своїми.
Да, все.
Ні, я За перше місце.
Да. Ні, перше місце, Саша. Пишеш свою ФІО тільки, да.
А, добре. Гарним почерком.
Хто там у нас далі?
Дубно.
Да.
Дубно.
А, Дубно перше місце.
Дубно. Пожарський.
Дай на сонце.
Так. Вітаємо. Так, медалі ми передамо, бо вже.
Можемо дати срібну?
Давай.
Давайте.
Вам же не звідти.
Да.
А
Надіваємо.
Тоже буде.
друге місце.
Да. Все. Все.
І Петровський.
Так, друге. А, конверт. Ось, саме головне.
Рівненський район.
Фу.
Залишився і жінки. А, Млинів один.
Да. Млинів.
Млинів.
Да. Кочедиков. Да, вітаю. Давайте, надівайте. А там у нас скільки ще буде?
Жінки і Рівненський район.
Так, давайте, вітаю. Все.
Жінки.
І Рівненський район.
Шевченко район, давайте. Єпік Павло.
Єпік Павло.
Є?
Дякую.
Вітаємо, вітаємо. Да. Друг Миколи Олексійовича Колюха.
Да, дуже давній.
Да.
Дякую.
Дякую, дякую.
Друге місце Мастюк Іван.
Все, без медалі. Тебе вже є повний дома комплект.
Третє місце Шевчук Микола.
Все.
Район.
Де? А, ми ж він поїхав, да, ми ж.
А він є.
А, дивіться, то ми зараз вам зробимо.
Конвертик додамо.
Да, зараз додамо. Закриття зробимо, почекайте вже все.
Ви ж брали цю?
Да. Ні, зараз ми додамо. Зараз конверт там і вам додамо.
Ваня, медаль дали?
Да. Давайте, жінки, перше місце.
Перше місце Слюсар Зінаїда Борисівна.
Вітаю, вітаю, да.
Жінки залишились без медалей, бо ми сьогодні вирішили.
Ми з грошима. Ми дошлемо, виготовимо, дошлемо то все, да. Да. Друге місце серед жінок.
Громова Ольга.
Так.
Третє місце Кочерова Єва.
О, вітаю, вітаю.
Мир його миром неї просто.
Що що?
Перша друга, третя. А,
Ви про кого? Черкащина вийшла, в неї 4. Ну, вона ж там багато там попрогравала і пішла по малих і пройшлася.
Ну давайте, давайте. Що?
Друзі, зробимо пам'ятне фото, хто бажає, підходьте фотографії.
Вона мені в спину дивилася. Я 57.
Зробимо фото на пам'ять, давайте. Так, треба позвати з того залу ще когось.